Добрий вечір, друзі! Хочу з вами поділитися. <clears throat> Накупила багато сім'ян. Ви готові до нового сезону? Накупила ось такої цибульки Exhibition. Тут їх 100 штук в пакетику, гарна, крупна така цибулька, росте до 600-700 грамів. Будемо садити розсадним способом. Нам буде достатньо тої цибульки, нам вистачить. Також ще придбала таку Штутгарт. Тут 2 грама, гарно зберігається, гарна, хороша цибулька, смачна. Також купила соусні кабачки. Це гібрид, це не сортовий, кущовий кабачок, ранньостиглий, гарно в'яже свої плоди, звичайний, іскандерного типу. Ми такий дуже любимо, гарно використовуємо як в свіжому, так і в переробці. Використовуємо такі кабачки. Перший раз придбала ось такий, це сортовий кабачок Голден, жовтий. Жовтий як внутрі, так і снаружи. Такий, ну, не знаю, буду пробувати. Хочеться такого чогось новенького, чогось цікавого. Будемо сподіватися, що це будуть гарні, смачні такі кабачки. А також купила гібрид. Гібридний теж кабачок цукіні. Вони масою ростуть 180-160 грамів, равненькі, гарні. Будемо пробувати. Можливо, хтось такий садив. Підскажіть, чи вам подобаються такі кабачки, які ваші спостереження з тих років, коли вирощували. Придбала також патісон золотистий такий, і дуже нам подобається патісон перлинка. Іменно оцей перлинка, він має дуже гарні плоди. Вони красиві, вони правильної форми, вони смачні, багато, багато їх плодів на кущу. Кущі маленькі, гарненькі, добре, не хворіє. Мені подобається, я багато років такий сажу, мені він до вподоби. Також придбала помідори. Це низькорослі помідори, ранній, жовтий, радісний помідор. Висотою він 80 см, плоди масою 100-120. Такі дуже, дуже добрі на салат, смачні, солодкі. Нам нравляться, нашій сім'ї нравляться цвітні томати, що були в салаті, на столі, в свіжому вигляді. Нам дуже таке подобається. Також перший раз купила таку сливку Галілея. Це гібрид. 10 насінин.
Ціна в них така трошки задорога, 25 гривень, 10 насінин, одна виходить 22,50. 2 гривни 50 копійок. Ну, дуже його хвалять. Хто таку садив, підскажіть, можливо, чи варта вона своєї уваги, та Галілея. Пишуть, що це низькорослий сорт, гібрид, пробачте, гібрид, що багато в'яже плодів, гарні, велика сливка. Ну, будемо пробувати. Хто таку садив, підскажіть, будь ласка. Також перший раз будемо садити отакий високорослий томатик, цвітний. Ми теж таке дуже любимо. Вона сливка невеличка, до 100 грамів масою плоди. Перший раз будемо садити. Плоди пишуть, що найсмачніші, найсолодкіші. Ну, дуже хочеться таких, будемо пробувати. Батяня. Батяня такий давно в нас, ми його з року в рік садимо. Гарні томати, великі, багатокамерні, солодкі, малиново, такі рожево-малинового кольору, серцеподібні, трошки з носиком. Гарні, високий томат, до 2 метрів роста росте, але він дуже добрий. Також придбала таке волове серце. В цьому році придбала смугастий. Пишуть, що він малиново-пурпурні серця з такими золотистими вкраплюваннями. Будемо садити, будемо смакувати. Сподіваюсь, буде дуже гарні. Фірма Сингента ніколи не підводила. Сінгенту давно садимо, давно використовуємо різні і по квітам багато купляю Сінгенти, завжди все було добре. Також в цьому році перший раз хочу посадити в своїй тепличці такі помідори, як Мадрид F1, це гібрид, він дуже добрий. Я його куштувала, бачила, як росте, він гарний, гарні плоди, гарна рослина, багато в'яже на кісті плодів. Все в ньому добре, тільки ціна задорога, за 10 насінин 140 гривень, а так в ньому все надзвичайно гарно. І хочу вас запитати, можливо, хтось садив, саджу я вперше сливку Бенігара, високоросла, хочу посадити в теплиці. Така дуже-дуже у всіх, багато хто її використовує, хто використовує, всі кажуть, що вона дуже гарна. В'яже багато теж кісті, запилює повні кисті плодів.
І вона до позньої осені, до морозів є плоди на ній. Будемо використовувати. От такий маленький огляд невеликий. Я вам хочу сьогодні предоставити. Накупила, я трошки готуюсь уже, і квітів багато накупила, і овочів. Скажіть, що накупили ви? Чи подобається вам те, що накупила я? Дайте свої, поставте лайк і поширюйте, будь ласка, моє відео. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!